Доброго дня, шановні члени журі. До вашої уваги ми пропонуємо науково-дослідницьку роботу на тему дослідження впливу середовища та концентрації індоліл три масляної кислоти на морфогенез живців винограду. Успіх живцювання залежить від багатьох чинників, які по-різному можуть впливати на процес корінення. Тож актуальним є проведенням додаткових операцій, що підвищують якість пророщених живців. У зв'язку з цим виникла необхідність експериментально дослідити залежність якості вкорінення живців винограду від виду середовища та концентрації І М К. Основні етапи дослідження зображені на слайді: заготівля лози та зберігання, вимочування лози для поповнення запасів вологи та нормалізування живців, потім боронування живців для стимуляції утворення калюсу відповідно до схеми досліджувальні живці розділені та пов'язані у пучки по сім штук, обробка живців І М К різної концентрації та кільчування оброблених живців в середовищі. Завершальними етапами в нашому дослідженні було вирощування вегетуючих саджанців та висаджування саджанців у шкілку. Схема досліду дозволила зробити дію двох факторів. Фактор один, за якого дослідження дію індоліл три масляної кислоти різної концентрації на коренеутворення, та фактора два. Досліджували вплив середовища кільчування на коренеутворення. Перші чотири етапи дослідження є загальноприйнятими в виноградстві, тому на них я зупинятися не буду. Отже, перейдемо до етапу номер п'ять. Обробка живців стимулятором коренеутворення І М К. Для отримання маточного розчину ми використали загальноприйняту технічну технологію приготування. Відповідно, об'єм маточного розчину в нашому дослідженні в робочих сумішах різної концентрації наведені в таблиці. Один з найважливіших чинників, який впливає на вкорінення, є якість кільчування живців. Для отримання достовірних результатів дослідження ми виготовили кільчуватор власної конструкції, в якому щільно помістився чотири пластикові контейнери, що дало можливість забезпечити однаковий температурний режим кільчування в різних середовищах відповідно до схеми. З прокільчувальних живців ми вирощували вегетуючі саджанці. В якості ємкості для контейнера ми використовували поліетиленовий рукав. Переходимо до результатів нашого дослідження. Облік результатів кільчування проводився візуально та за допомогою цифрового мікроскопу. На живцях ми підрахували кількість живців з появою калюсу перших та масових корінців та їх баз... на база... базальній чистоті.
Порівняльна характеристика впливу середовища та концентрації І М К на результаті кільчування наведено в таблиці. Наприклад, маркер два В означає, що кільчування проходило в тирсі за концентрації І М К нуль цілих дві тисячних. В подальшому з кільчувальних живців відповідно до завдання дослідження ми випробовували контейнер спосіб вирощування вегетуючих саджанців. Слід зазначити, що вирощування вегетуючих саджанців має ряд переваг. Вирощується за е, коротший термін, збільшується вихід, саджанці швидко вкорінюються та розвиваються. Для фіксації результатів впливу середовища та концентрації І М К контейнери з пророщеними живцями розміщували по сім штук в ряду та маркували в першій. По ході проведених досліджень ми насамперед звернули увагу на вплив середовища та концентрації індоліл три масляної кислоти та результативність вирощування вегетуючих саджанців на контейнерах. На підставі отриманих цифрових даних побудовано діаграму. Найбільший вихід саджанців отримано при обробці живців І М К на концентрації п'ятдесят мілілітрів на літр. На кільчуванні в тирсі вихід саджанців на сорок відсотків вищий за показник контролю. Проведені дослідження дозволили встановити, що за концентрації І М К двісті мілілітрів на літр спостерігалося максимальне утворення калюсу та коренів, але в подальшому верхні вічки не розвивалися, тобто стимулятор коренеутворення діяв як інгібітор. Виконавши дане дослідження, ми маємо спрогнозувати економічну ефективність вирощування саджанців відповідно до рекомендацій наукових установ. Площа живлення однієї рослини в виноградній шкілці складається нуль цілих сім десятих квадратних метрів. Відповідно до кількості рослин на площі нуль цілих одна десята гектара складає тисяча чотириста двадцять штук. Враховуючи ринкову ціну на дві тисячі двадцять другий рік при продажу саджанців, прибуток складає сімдесят одну тисячу гривень. Апробація результатів дослідження була проведена на двадцять першій міжнародній конференції, яка відбулася у Франції. Таким чином, приватне та сільськогосподарське підприємствам рекомендуємо вирощування посадкового матеріалу винограду з використанням індоліл три масляної кислоти в концентрації нуль цілих п'ять тисячних відсотка та ґрунту універсальний, тирси кокогрунту в якості середовищ, що забезпечують оптимальні умови вкорінення. Оскільки висновки вже були озвучені під час виступу та представлені на слайді, тож дозвольте на цьому не зупинятись. Пропоную вам переглянути остаточні результати нашого дослідження. Пропоную вам поглянути на сьогоднішній вигляд висаджених навесні саджанців. Практично всі живі, вже пережили літню спеку. На постійному місці переживуть морозневі січневі дні. Правду в народі кажуть, що найрідніше те, що вирощене власноруч, з пуп'янка. І я це відчуваю, душа радіє. Дякую за увагу, слава Україні!